Шухляду, як він сказав. Злочинні помилки в керівництві бригади. І усе це потребує розслідування та справедливих відповідей. Ви вже не пам'ятаєте, забули. Так нагадаю. Володю, ти теж забув, чи тебе пам'ять коротка? Про той ганебний брифінг Міністерства внутрішніх справ за участі міністра Авакова і генпрокурора Рябошапки, який відбувся 12 грудня 2019 року. На цей брифінг ти був запрошений, там сидів, чи пройшов ще півроку, як ти президент, ну як весільний генерал. І так все розумів у розслідуванні кримінального. А про що йшов брифінг? Аваков хвалився разом із Рябошапкою перед президентом України Зеленським, що оголошена обґрунтована підозра у вбивстві журналіста Павла Шеремета.